Вітаю! Я знову до вас з філософією тіла, тому що був на цьому тижні випадок з одним із клієнтів, і я дуже хочу поділитися з вами цим випадком, щоб ви подивилися, чи не попадаєте ви самі в такі пастки. Ще раз хочу нагадати, що тіло формується через нашу свідомість, як ми про себе думаємо, що ми хочемо виразити тілом, то тіло і виражає. Тіло – наше дзеркало. І дивлячись в дзеркало, казати «ти погана, ти нездорова, ти не така, яка я хочу», це ще раз розумієте, ви спілкуєтесь з дзеркалом, починати треба звідси, від свідомості. І бувають такі пастки, коли ми не чуємо наше тіло, а тіло завжди наш друг. І завжди показує і підказує нам, що не так з нашими думками, з нашими емоціями. Коли ми не чуємо тіло, ми йдемо через мозок. І іноді це може бути, ну, не то, щоб не корисно, а навіть погано для тіла. Наприклад, щось з тілом не так, і людина йде, звертається до лікарів. Це дуже правильно почути, що тобі кажуть. І коли дається якесь лікування, треба дуже уважно спостерігати, як на це відкликається тіло. Бо я бачила випадок, коли лікарі призначили витяжіння хребта. І бачу на масажі, коли я торкаюся до тіла, торкаюся до шиї, до хребта, що тіло перенавантажене, дуже сильно його витягує, не треба стільки, що тіло хоче закритися, тіло хоче, Боже, не трогайте мене, не трогайте, мені вже досить, мені вже досить. А людина, ні, мені сказали, ще там десять сеансів. І я кажу, ви почуєте, ваше тіло каже, що все, достатньо, більше не треба там цього насилля, там цього витяжіння. Що відчуєте самі це, ви ж обов'язково повинні себе відчувати. Але мозок каже, ні, мозок, лікарі там ще десять сеансів. І відчувається, що тіло вже до нього торкаєшся, що залиште мене в спокій, дайте мені відпочити, мені вже достатньо цього. І хочу, щоб ви подумали, чи не буваєте ви в таких пастках, коли хотіли зробити якнайкраще, потім вже забули про тіло, вже пішли мозоком, там треба лікування, там чи якісь інші процедури. Це все корисно, але обов'язково через відчуття, а як зараз я себе відчуваю, а що зараз хоче моє тіло. І людина мені каже, мені так хочеться просто полежати, ну я ж не можу.